Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Епіцентр. Сьогодні зробимо з вами огляд різних органайзерів для дому. Ви питали за швабру з віджимом. Ціна 1272 гривні. Зараз ціна акційна. Також є окремо швабри із подвійним віджимом. Ціна 351 гривня і 60 копійок та 368 гривень. 27 см ширина. Така швабра коштує 269 гривень і 60 копійок. Контейнер для сміття із відкидною кришкою. 189 гривень, 5 літрів об'єм. Думаю, такі контейнери можна використовувати і для зберігання, наприклад, брудної білизни. Такий об'ємом 10 літрів коштує 249,90. Контейнер більших розмірів, він є такий глибокий. Об'єм такого контейнера 20 літрів і ціна 466 гривень і 20 копійок. Ще є такі контейнери вужчі, об'єм 30 літрів і ціна 558 гривень і 60 копійок. Комод пластиковий, 4 шухляди, 1683 гривні. В сірому або в блакитному кольорі. Міні-комоди пластикові на 4 шухлядки 378 гривень. Такий комод 1509 гривень і 75 копійок на 3 контейнери. Корзина для білизни пластикова. Є різні варіанти кольорів, також має ручки. Ціна її 663 гривні. Є декілька варіантів кольорів. Корзина такого ж плетіння для білизни об'ємом 15 літрів. Коштує 280 гривень і 50 копійок. Корзина пластикова із кришкою. Об'єм 43 літри, ціна 899 гривень та 50 копійок. Корзина глибока, без кришки.
Об'єм її 46 літрів і ціна 537 гривень 60 копійок. З такого ж плетіння є корзина висока 742 гривні, об'єм 58 літрів. Кому цікаві точніші параметри, зупиняйте на цінничку, там є вказано ширина, глибина та висота. Корзина для білизни пластикова із кришкою 623 гривні. Корзина без кришки 576 гривень, об'єм 57 літрів. Такі корзинки із кришкою 60 літрів об'єм, ціна 493 гривні та 50 копійок. Корзина 55 літрів об'єм 457 гривень та 20 копійок. Така корзина – чудове рішення для світлих та темних речей. Вони є окремі, можна зразу сортувати. Ціна 1346 гривень та 40 копійок. Корзина для дитячої у вигляді паровоза 1041 гривня, об'єм 47,5 літрів. Також іде вона з кришкою. Є ще такий варіант під Лего, щоправда, вона великий об'єм, теж з колесами 990 гривень. Можна окремо придбати кришки для контейнерів. Ціна 49 гривень. Контейнери із ручкою без кришки 133 гривні. Кришки до великих контейнерів 84 гривні. Контейнер розмір М 266 гривень. Контейнер 308 гривень, об'єм 20 літрів. Така корзинка із ручками коштує 149,80, три варіанти кольорів в асортименті. Корзинка низька 273 гривні, 12 літрів об'єм.
Ємності для організації шухляди. 3 штуки в комплекті, ціна 49 гривень, 200 мл об'єм. Така корзинка коштує 59 гривень. Тут показано, як їх можна використовувати, брати різних розмірів та комбінувати в шухляді. Корзина об'ємом 1 літр 49 гривень. Тут вони відрізняються формою, така 42 гривні, також 1 літр об'єм. Колір 1 сірий. Такий варіант ціна 35 гривень 700 мл, 29,40 450 мл. І такий варіант 35 гривень. Різноманітні корзинки по 35 гривень. Три варіанти кольорів: світло або темно-сірий та зелений. Органайзери для салфеток. Так можна використовувати як підставку для телефона. Ціна 351 гривня. Така ємність для зберігання. Органайзер для дрібниць 378 гривень на 7 секцій. Контейнер для зберігання медикаментів із вставкою всередині. Ціна 240 гривень. Є такий для рукоділля, також 240 гривень. Об'єм 6 літрів. Контейнер для зберігання 63 гривні з відділами. Такий варіант, до речі, їх можна поєднувати, 78 гривень. Білого кольору. Ось так вони зачіпляються один за одним. А це є органайзери для таблеток вітамінів на 7 секцій 117 гривень. Є такий варіант день-ніч на 7 днів 366 гривень. Такий пластиковий органайзер, ціна 66 гривень. Контейнер для медикаментів також має вставку, що є дуже зручним рішенням, і ціна 132 гривні. Корзинка підвісна 132 гривні.
Корзинка металева із ручкою 292 гривні та 50 копійок. Кольори в асортименті. Пластиковий контейнер для взуття. Ціна 150 гривень. Більшого розміру контейнер. Ціна 175 гривень. Такий варіант. Ціна 130 гривень. Вужчий контейнер 98 гривень. Підставка для взуття. Набір є 4 або 5 штуки. Світлі та темні. Ось ці 4 штуки коштують 288 гривень. Шукала я цінничок на 5 штук, на жаль, не було. Дерев'яні корзинки кольорові. Ціна 138 гривень. Контейнер пластиковий із кришкою 28 гривень, об'єм 800 мл. Контейнер пластиковий із кришкою. Об'єм літр 700 мл 72 гривні. 86 гривень і 40 копійок. Контейнер об'ємом 3,5 літри. 154,80 найбільший із цієї серії. Контейнер органайзер. Тут має такі полички, які відкриваються при тому, як відкривається кришка. Можна організовувати для рукоділля. Ціна 549 гривень, більший розмір. І менший варіант. Ціна 279 гривень. Міні-смітнички 156 гривень, літр і 200 мл. Середній 219 гривень, найбільший 342 гривні. Килимок 388 гривень і 20 копійок, прорезинений. Такий килимок 111,56. І такі килимки 429,25 та 388,24. Це є придверні килимки.
Із різним зображенням. Серветки косметичні двошарові 100 штук 35,25. Серветки косметичні 29 гривень та 25 копійок. Дякую вам, що переглянули до кінця. Гарного позитивного вам дня та до зустрічі на каналі.